Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні у нас в гостях офіцер Вінницького підрозділу Національної гвардії України пан Ігор. Доброго дня.
Вітаю, вітаю вас.
Всім доброго дня.
Вперше у нас такі гості, маю на увазі, що і пан Ігор вперше на радіо, тому якщо там якісь моменти, то ми зробимо таке послаблення. Перше питання, власне, відновлення Нацгвардії відбулося 2014-го після нападу Росії на український Крим і Донбас. І сьогодні нацгвардійці, активні учасники Великої війни. Як змінилася, на вашу думку, Національна гвардія у порівнянні з 2014 роком? І перше питання на все-таки, а коли ви стали офіцером Національної гвардії України, чи з 2014-го, чи все-таки пізніше? Тоді питання трошки ми переформатуємо, тобто з того моменту, як ви прийшли в Нацгвардію.
Дивіться, я прийшов до лав спочатку внутрішніх військ України, я вступив до Академії внутрішніх військ після школи в 2013 році.
Угу.
Потім так сталося в нашій державі, що почалася війна, переформатування Нацгвардії відбулося, і якби вже я навчався в Національній гвардії і випустився вже в 2017 році офіцером Національної гвардії України. Тобто можна сказати, що все моє свідоме навчання, служба, вона вже пройшла саме в Національній гвардії України. Якщо повернутися до того питання, що ви сказали,
Як змінилася
як змінилась так Національна гвардія, то я думаю, що я застав її, ще раз кажу, на початках, тобто з внутрішніх військ цей перехід, він був таким кардинальним, і зміни були дійсно колосальні, тому що змінились як люди, змінилась там
Змінилось.
структура?
структура, підготовка, розширились завдання та функції, змінилось забезпечення, тобто дуже багато питань, які дійсно вийшли на новий рівень. От що можу сказати.
Ну, я розумію по вашій відповіді, що все змінилось в кращий бік.
Так, звичайно.
І забезпечення, і функції, відповідно, теж були відкалібровані.
Так, звичайно. Так.
От давайте щодо забезпечення нацгвардійців, яке воно зараз?
Воно зараз добре, тобто якщо ми візьмемо поговоримо за грошове забезпечення, яке, я думаю, найбільше цікавить людей, то якщо прийде там цивільна особа, підпише контракт, вона буде отримувати з першої посади, там стрільця, звичайно, наприклад, там від 20 тисяч гривень.
Угу.
Вже в залежності від того, які вона задачі виконує, там, і на які функції на неї покладаються, ці можуть бути надбавки, там, за бойові завдання, ну, тобто це все враховується.
Угу. Угу.
Тобто, які ти завдання виконуєш, на ту заробітну платню ти можеш розраховувати. Але це не менше 20 тисяч для військовослужбовця, який прийшов з цивільного життя.
Угу.
Це що ми, я вибачаюсь, це що ми говоримо. Якщо ж, ще ж, звичайно, це там звання, так, люди, коли йдуть в відпустку, це оздоровчі, там люди, які, наприклад, якась хвороба, це матеріальна допомога на оздоровлення.
Звання.
Тобто ці всі питання також враховуються, враховуються питання форменого забезпечення, майнового забезпечення, житлового забезпечення.
Угу.
Тобто ці всі питання в Національній гвардії досить добре розвинені і якби вони на непоганому рівні.
Тобто повний соціальний пакет, він забезпечений.
Так.
Пане Ігорю, у мене таке питання, можливо, дилетантське, скажімо, але яка різниця між Збройними силами України і Національною гвардією України?
Ну, дивіться, Національна гвардія України – це військове формування з правоохоронними функціями. Тобто, якщо в Збройних силах в них є чітке завдання щодо там стримання збройної агресії, там, то ми виконуємо
Угу. Зовнішньої агресії, скажімо
Зовнішньо.
зовнішнє, так.
так.
То ми виконуємо різні функції. Ми виконуємо як завдання щодо і зовнішнього ворога стримання, так і внутрішньополітичні питання в плані там конування, екстрадиція, там охорона громадського порядку, охорона важливих державних об'єктів, там завдання вже, які додавались у нас з початку повномасштабного вторгнення, це охорона повітряного простору там над Вінницькою областю.
Угу. Угу. Угу.
Тобто всі ці питання Збройні сили не виконують, а ми якби такий різносторонній підрозділ, який дійсно працює над такими багатьма питаннями.
До речі, про повітряний простір. Ось ми буквально перед ефіром, ви знаєте, у нас така була, ну, не дискусія, дилема.
Дилема, дискусія була, ну дійсно.
Ми просто думали над назвою навіть програми і повітряний простір. Це все-таки у мене, наприклад, асоціюється більше з літаками. Ну, чомусь так.
Охорона повітряного простору. Да.
А шахеди, ну, можна вас назвати, скажімо, ловці шахедів?
Ну, якщо вам так хочеться, можете, звичайно, назвати.
<laughs> Ну, одна з функцій така є, так?
Так, є. Тобто
Тобто
Як ви їх ловите?
в нас є для цього спеціальні призначений особовий склад, який пройшов певну підготовку і який постійно знаходиться на бойових чергуваннях.
ми їх збиваємо.
Тобто, коли люди йдуть відпочивати вночі, то ці люди, вони знаходяться в готовності по тому, якщо вже ми бачимо, наприклад, що там до Вінницької області, наприклад, є підліт якихось там цілей, то особовий склад починає працювати.
Ну, вони їздять десь якось? Угу.
Тобто це особовий склад навчений, який постійно працює над своєю підготовкою, над своїм розвитком і якби показує непогані результати. От, наприклад,
Тобто, власне, перед нами
Тобто є збиті шахеди, так.
є, так. Навіть наступна, ну, я, можна сказати, особа, яка допомагає людям готуватися до того, щоб ловити шахеди.
мисливець за шахедами, власне. Зрозуміло.
Ну, я хочу нагадати, що сьогодні у нас офіцер Вінницького підрозділу Національної гвардії України, і до пана Ігоря в нас ще є багато сьогодні питань, тому що саме сьогодні День Національної гвардії України ми відзначаємо 26 березня, і про це завжди треба пам'ятати. Ну, ви вже сказали, про які функції виконує Вінницький підрозділ Нацгвардії, так тут трошки випередили нас в питанні. Я можу запитати, Про бойові завдання. Де несуть службу зараз нацгвардійці?
Ну, я не буду конкретизувати ці питання, але тобто, де ми потрібні, там ми є, і ми були там і на Запорізькому напрямку, і є на Донецькому напрямку.
То, ну, звісно, так.
Тобто, де є в нас потреба і вказівка вищого органу управління, то там наші військовослужбовці є. Тобто, і вони готові до виконання цих завдань, які перед ними покладаються.
Угу. Як можна стати до лав Нацгвардії? Що для цього потрібно? Крім бажання.
Ну, це, да, це основне, напевно, що ви сказали, це треба мати бажання, а якщо ви цивільна особа, вам є виповнилось 18 років, ви можете пройти професійно-психологічний відбір, прийти до нашої частини, яка, я не знаю, я думаю, що це...
А куди прийти? Ні, уточнювати ми не будемо, але, в принципі, ну, алгоритм.
Тобто звернутися є в відкритому доступі номера там телефонів, за які можна звернутися для інформаційної довідки, куди там скажуть, призначать зустріч, так сказати, і ці всі питання.
Угу.
Все починається, я ще раз скажу, з професійно-психологічного відбору. Тобто це включає в себе тести психолога, робота з психологом на готовність до несення служби і готовність до виконання завдань.
А тести на що? На психологічну стійкість?
Ну, напевно, так. Не напевно, а перше це питання так, і на, ну, тобто, взагалі оцінити рівень психологічної готовності.
Тобто психологічні тести все-таки є.
Так, звичайно.
А бували випадки, коли люди не проходили психологічні тести?
Ну, звичайно, є різні люди, різні люди там цікавляться, приходять. Тобто є такі, да, що люди не приходили там за рекомендаціями психолога, їм якби недоцільно там проходити службу в військових там підрозділах.
Фізична підготовка.
Фізична підготовка, так, це один, я думаю, такий з важливих критеріїв відбору цивільних громадян і взагалі військовослужбовців, тому що якщо особа фізично загартована, то в неї і служба складається трошки якось легше, впевненіше, там, і завдання, ті, які на неї покладаються, вона їх трошки краще, так сказати,
Угу.
Виконує.
виконує. Так. Тобто,
А яка має бути фізична підготовка?
ну, для, звичайно, є.
Там є якісь стандарти, там 10 разів підтягнутися, там віджатися, 100.
Ну, дивіться, фізична підготовка і її критерії оцінювання для кожного громадянина, для кожної особи різні.
Угу.
Це залежить від віку, від тої там категорії, де військовослужбовець проходить службу.
Угу.
Тобто для спецпідрозділів це одні завдання, для підрозділів забезпечення це інші завдання. Тобто це все вже індивідуально.
Тож військово-лікарська комісія дивиться.
Але, да, але якби це все, також кажу, все вже визначається, але є єдиний тест для громадяна, тобто який він має виконувати якби на не менше цього порогового рівня.
Угу.
Отак.
Ми говорили від 18 років, а до якого віку можна потрапити до лав НГУ?
Так. Ну, дивіться, зрозуміло, що згідно законодавства там до 60 років можна вступати до лав Національної гвардії України, але основне питання – це Готовність за станом здоров'я, тому що проходження військово-лікарської комісії і чи немає якихось там відхилень чи проблем по здоров'ю.
Угу.
Тобто це також одне з основних питань. Тобто, якщо особа пройшла професійно-психологічне вивчення і вона готова, вона далі проходить військово-лікарську комісію. І вже лікарі визначають, чи можливо їй проходити службу чи ні.
Відповіді представників різних бригад, які приходять до нас на інтерв'ю, в принципі, відповідь на це питання. В принципі, вона є такою спільною, але запитаю ще у вас, в яких військових спеціальностях наразі є потреба от безпосередньо Вінницького підрозділу Нацгвардії?
Ну, це якби потреба, знаєте, в хороших людях, так сказати. Можливо, я там скажу якось банально, але, по-перше, тому що з хорошої людини, підготовленої, в якої є бажання, можна зробити фахівця за різним напрямком. Тобто, чи це буде гранатометник, чи це буде стрілець, чи це буде водій бронетранспортера, тобто це вже якби...
От ви і назвали три пріоритетних спеціальності <laughs> підсвідомо.
Ну, грубо, так, якби можливо, ну я просто пояснив, що, тобто, головне, щоб в людини було бажання дійсно, а вже, знаєте, в кожного є свої таланти, свої навики, свої здібності, тобто, і вже ми визначаємо для тої певної чи іншої особи його напрямок роботи, його напрямок служби.
Скільки потрібно часу для того, щоб підготувати фахівця?
В ідеалі, скажімо.
Ну, в ідеалі не буває, да.
Давайте в реальності, От скільки от реально ви готуєте перед тим, як давати йому вже виконувати завдання?
Ну, дивіться, особа, яка прибула на службу там, з цивільного життя, да, вона, тобто в неї буде не менше 3 місяців підготовки. Це 2 місяці базової загальної підготовки, тобто там,
В навчальних центрах. Угу.
від питань володіння зі зброєю до там, елементарних питань військової служби. І потім місяць це буде підготовка вже за призначенням, саме там, за напрямком того підрозділу, в якому особа буде виконувати завдання.
Це в частині відбувається вже?
Так.
Угу.
Тобто, от, якби я ж кажу, не менше 3 місяців, так.
3 місяці.
А, пане Ігорю, якщо говорити саме про, я буквально читала там, коли готувалася до ефіру, що дрони, саме, ну, представник Нацгвардії сказав, що дрони, ну, за ними власне майбутнє, що зараз війна змінюється саме на пріоритет на дрони. А ось в цьому напрямку, що ви могли б сказати, як саме змінюється, наскільки це важливо забезпечення, скажімо, дронами, і в тому числі Нацгвардії?
Ну, дивіться, питання, напевно, дрони. Взагалі питання в тому, що війна стає більш технологічною. Тобто, якщо раніше, давайте згадаємо ще про те, що ця війна, можна сказати, найбільша війна після Другої світової війни, яка взагалі була.
На європейському континенті, так.
Так. Тобто, і війна, час, в нас зараз технологічний час, прогресивний час. Так само і війна, вона не стоїть на місці, тобто ніхто зараз з одним автоматом там, і з мушкетом не воює, розумієте. Да? Тобто, і якби ці питання дійсно вони зараз вже створюються там певні наступальні дії за рахунок суто там безпілотних пристроїв. Ну, я не буду там сильно вдаватися в якісь подробиці, але дійсно потреба в цьому є, потреба в цьому велика, і дуже добре, що в нас є такі люди, які можуть навчатися, можуть навчати і в цьому дуже сильно розвиваються.
Угу. А ви часто навчаєтесь? Я маю на увазі від моменту, скажімо, коли ви вже почали, ну, служити Нацгвардії, так, ви часто навчаєтесь?
Служити.
Я маю на увазі, наскільки технологічно весь цей процес триває? Тобто раз на рік там якісь навчання, раз на півроку.
Ми вчимося за потреби навчання. Тобто, якщо є якийсь напрямок, який треба освоїти, чи якийсь процес, який треба освоїти, то це, звичайно, якби ми тоді там проводимо це навчання, чи їдемо десь на навчання, і з цим напрямком, якби за цим напрямком працюємо.
Угу. А психологи з вами працюють додатково? Окрім того, що ви пройшли тести, прийшли і вже служите?
Особисто зі мною чи взагалі?
Ну, взагалі, з вами,
Взагалі, з нацгвардійцями в
Ну,
ну, особисто з вами.
Вінницькому підрозділі.
звичайно, тобто, звичайно, є психологи, як в підрозділах є психологи, так і є психологи безпосередньо вже в частині.
Угу.
Тобто, якщо в людини є якась потреба, там вона може звернутися. Також психологи працюють під час своєї планової роботи, тобто якісь там моніторинги, тренінги і так далі.
Угу.
Тобто всі ці питання, звичайно, присутні і відслідковуються на досить непоганому рівні.
Пане Ігорю, ми говоримо сьогодні про залучення нових людей, так? Ми говоримо про контрактників чи про мобілізованих теж?
Якщо ми говоримо про наш підрозділ, то, звичайно, ми хотіли бачити військовослужбовців за контрактом, тому що це ті військовослужбовці, які здійснили такий свідомий крок для того, щоб там підписати контракт і стати на захист батьківщини, там служити в
Так.
Угу.
армії, якби, тому що мобілізований, ми розуміємо, це, я не скажу, що це ланка якихось там гірших військовослужбовців, це такі самі військовослужбовці, які на рівні виконують завдання, можливо, десь навіть краще іноді. Але все ж таки це люди, які думають про цивільне життя. Тобто, коли закінчиться, дасть Бог, війна, буде мир, там, перемога, і люди підуть собі далі займатися тими справами, якими вони займалися.
Тобто, скажімо, в ментальності все-таки переважає тяга ближче до цивільного життя.
Ну, як, є люди, які прийшли по мобілізації, знайшли себе вже як військові, які там підписали контракт, які це не, ну, це така практика доволі часта.
А до речі, про контракти, просто уточню, оце було нещодавно, що 18-24 роки можуть підписувати ну, контракти, там грошове забезпечення, вже таке більш, ну, скажімо, суттєве. Ці люди прийшли до вас?
Так, нас, я ж кажу, в нас завжди було 18 років, тобто з 18 років у нас якби нічого не змінилося.
Тобто,
Просто що додалось оце грошове першочергове забезпечення. Але підйомна допомога, вона є для всіх військовослужбовців, не військовослужбовців, а для всіх цивільних, які приходять і підпишуть контракт, це щоразова там допомога.
угу.
Тобто, ну, якби так. Зараз там багато наших військовослужбовців, які на строкову службу проходили, там повертаються до нас, там далі проходити службу. Тобто люди щось пробують нове, там повертаються, хтось себе знайшов там в Збройних силах з наших військовослужбовців, хтось з Збройних сил знайшов себе в нас. Ну, тобто це якби життя, і люди, кожному подобається, десь комусь в колективі одному подобається працювати, комусь подобається там одні задачі виконувати, а хтось себе знайшов там, ну, в нашому підрозділі якось.
Чи проходять представники Вінницького підрозділу Нацгвардії вишкіл в інших країнах?
Я, до речі, щойно про це подумала.
Так, є.
Ну, ми знаємо, такі випадки є, ну, регулярно.
Так, є, да. Я також ми не будемо там конкретизувати ці питання, але так, навчаються люди наші, і вони навчаються на території країн-партнерів, тобто якби підготовка здійснюється, і
Не будемо покрити так. Проходять.
А як відбирають цих людей?
доволі
Знання мови?
Наявність закордонного паспорту.
знання мови це в залежності вже від тих курсів, на які особовий склад їде. Тобто знання мови це не завжди є якимось там пріоритетом в відборі особового складу. Це перше бажання, мотивованість там, і займана посада, там, наприклад, за напрямком.
Угу.
Якщо є підготовка за певним напрямком, то зрозуміло, що ми відбираємо з цих людей.
От ми часто говоримо про те, що мало є особового складу, так, тобто Збройним силам України, Нацгвардії постійно потрібні люди, так? А ми не так часто говоримо про наявність командного складу, тобто людей, які є командирами, офіцерами, так.
Офіцери.
Є тут проблема в кількості людей, які можуть очолювати.
Ну, я б не сказав би, тому що якби люди є мотивовані, є лідери, тобто є люди, які з лідерськими якостями, які можуть пройти там і пройти.
Вони проходять навчання теж, так?
Вони проходять навчання, це ми говоримо про кадрових офіцерів, які там навчаються.
Угу.
А є такі вже випадки, що люди приходять там, опять же, там, по мобілізації, там, чи він прийшов на контракт з солдатом і за певний час дослужився до того, щоб отримати офіцерське звання.
А де він вчиться? Тобто людина прийшла солдатом, ну, прослужила, він класний.
Є спеціальні курси перепідготовки, тобто, якщо в людини є якась цивільна вища освіта, то є перепідготовка для того, щоб підготувати так.
Ви відправляєте на курси? А скільки ці курси тривають?
Вони тривають від 3 місяців до півроку.
Угу.
Тобто, в залежності від того, який напрямок, знову ж, і від того, наскільки людина підготовлена.
Угу. І звання молодшого лейтенанта.
Так, отримує.
А далі вже будує свою кар'єру.
Далі вже, якби, по його успіхам служби він так, кує свою, якби так сказати.
Які, певно, останнє буде питання цього ефіру. Яке загалом сьогодні морально-психологічне налаштування гвардійців?
Я думаю, що воно непогане, люди працюють, люди готові виконувати завдання, і люди їх виконують, і наші військовослужбовці, якби, дійсно стараються для того, щоб щось прикласти до того, щоб пришвидшити цю перемогу. Тобто, якби, думаю, що більше я нічого не можу сказати, якось краще описати морально-психологічний стан військовослужбовців.
Ну, судячи по вашій посмішці, я думаю, що психологічний стан добрий.
Так. Так.
Дякую вам. Нагадую, що сьогодні ми говорили з паном Ігорем, офіцером Вінницького підрозділу Національної гвардії України.
Дякую.
І нагадую, що сьогодні, 26 березня, День Національної гвардії України. З чим вас і вітаємо.
Дякую.
Дякуємо вам за вашу службу. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава.
А проект «Перехід» наразі завершується.
І ми прощаємося з вами до наступної зустрічі, наступної середи. Знайдемо цікавих гостей і будемо слухати їхні думки. На все добре.
На все добре, до побачення.
Проєкт, який допомагає зрозуміти головне. З Віктором Мозалевським та Іриною Булгаковою. Перехід.